Тільки сьогодні, тільки для вас. Calorstat by Vernet, або в народі просто Vernet, французький виробник термостатів, датчиків, водяних фланців, лямбда-зондів, кришок розширювальних бачків і радіаторів. Вироби Vernet представлені в широкому асортименті та володіють високою точністю, надійністю і тривалим терміном служби. Саме тому близько шістдесят відсотків вироблених термостатів йдуть на первинну збірку практично всіх французьких авто, а також великої кількості транспортних засобів німецької, японської та корейських збірок. Решта сорок відсотків продукції йде на вторинний ринок автозапчастин. Виробничі потужності Vernet знаходяться в Іспанії, Сполучених Штатах Америки, Франції, Китаї, Аргентині та Індії та сертифіковані за міжнародними стандартами. Сьогодні Vernet входить в десятку кращих виробників електронних термостатів. Тож продукція Vernet виготовляється з акцентом на ефективність, довговічність і безпеку. Ми BEG-AUTO, офіційний імпортер Вернета в Україні.